Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є у нас такі різаки. Потім така річ сто п'ятдесят гривень. Це щоб готувати, пічка така на бензині або на солярці. Потім натяжник сто п'ятдесят, домкрат сто двадцять, сокира сто шістдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять. Ось такий зажимчик дев'яносто гривень, двісті вісімдесят, сімдесят, ось такий сто, якір <clears throat> двісті п'ятдесят, прицепне Жигуль триста п'ятдесят гривень. Ось такі підгортувачі ще є. І є ось такий понижувач току. Щоб в'язати сітку рабицю, ступиці на Жигуль. Два ось таких колеса шістсот гривень. Потім ось такий шикарний мангал. Розмір, кому буде цікаво, заміряю. Кувалдочки три кілограми двісті гривень, два кілограми сто сімдесят гривень. Каністри двадцять літрів чотириста п'ятдесят гривень, десять літрів п'ятсот гривень і ось така манюнька триста п'ятдесят гривень. Потім ось такі наковальні триста гривень та п'ятсот гривень з рельси. Піч для подорожей сімсот гривень новенька. Домкрат чотириста двадцять гривень. Кущоріз тисяча п'ятсот гривень повністю працюючий, можливо, відео роботи. Патрон двохсотий, роздвигається, здвигається. Та ось такий шикарний клуб косий номер чотири. Ось таке для плуга вісімсот гривень. Каністра шістсот п'ятдесят гривень. Потім гвозді три з половиною кілограми чотириста гривень. Тримач сто гривень. Ось такий кілька молоточок, кувалдочка дев'яносто гривень. Кострулька тридцять на тридцять на двадцять дев'ять чотириста гривень. Ось такий для соку чотириста гривень.
Потім цеп дванадцять метрів двісті двадцять гривень. Лопата титан, стан середній, ось так поварно, чотириста гривень. Ось така сто гривень та сковорідка двісті п'ятдесят гривень. Потім плашки М шістнадцять один і п'ять п'ятдесят гривень, М двадцять чотири і один сімдесят дві гривні, М двадцять два шістдесят сім гривень, М вісімнадцять п'ятдесят п'ять гривень, М вісімнадцять п'ятдесят чотири гривні, М двадцять два шістдесят шість гривень, М чотирнадцять один сорок чотири гривні, М дванадцять і один тридцять шість гривень, М чотирнадцять один і п'ять сорок три гривні, М шістнадцять сорок вісім гривень, М дванадцять один двадцять п'ять тридцять сім гривень, М двадцять шістдесят гривень. Потім залишилися газові сто п'ятдесят, сто, сто вісімдесят, сто двадцять. Сверла вісімнадцять міліметрів п'ятдесят чотири гривні, двадцять три міліметри сімдесят гривень, п'ятнадцять міліметрів сорок п'ять гривень. Та шуруповерт Макіта, повністю працюючий, акумуляторний, ціна вісімсот гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.